Друзі, завершуємо навіс в Святопетрівському. Вон саме хлопці знімають захисну плівку з полікарбонату. Як ви бачите, завершальний йде етап. Ось такий у нас вийшов навіс. Його розмір чотири з половиною на дванадцять з половиною метрів для парковки двох автомобілів один за одним. Покриття у нас сотовий полікарбонат десять міліметрів. Виробник Марлон, Англія. Покраска конструкції у нас коричневого кольору РАЛ вісімдесят сімнадцять. Не встановлена у нас тут водостічна система. Бачите, тут воно все буде водичка капати. От сюди під туйки поливати їх. Ось такий ось у нас вийшов навіс. Ідуть завершальні, завершальний етап уже. Ось покажу вам з іншої сторони. Ось такий двір. Заїжджають два автомобілі. І ось такий в такому мінімалістичному стилі, як вам подобаються, на балочках, без ферм. Ось такий ось вийшов навіс. Е, А я вам нагадаю, якщо вам потрібні такі навіси або будь-які інші, телефонуйте за цим номером, робіть замовлення і будемо вам встановлювати їх. А поки бажаємо вам гарного дня.